Через тривалу спеку питання протидії пожежам і надалі, як ніколи, актуальне в Україні. Ця проблема на постійному контролі у найвищого керівництва держави. У понеділок відбулася селекторна нарада щодо протипожежних оперативних заходів.
Протягом двох годин керівники всіх областей України, Автономної Республіки Крим, міст Києва та Севастополя детально доповідали президенту України Віктору Януковичу про ситуацію з пожежною безпекою та організаційних заходах щодо упередження лиха. Найважча ситуація тепер у східних та південних регіонах. Президент держави однозначно зауважує, що реагування відповідних служб мало би бути набагато швидшим. Влада на місцях, всі силові структури, управління лісового, сільського господарств несуть повну відповідальність за ситуацію на своїй території. Івано-Франківщина, як і інші західні області, ці спекотні дні обійшлися без прикрих інцидентів. Про всі заходи безпеки доповів голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк.
В області зразу після засідання Ради національної безпеки були проведені позачергові колегії обласної державної адміністрації, районних державних адміністрацій, і в той же день були проведені сходи у всіх населених пунктах області, де було розказано, роз'яснено про ситуацію, яка є, які вимоги прозвучали на засіданні Ради національної безпеки і ті вимоги, які є у вашому указі. Створено обласний оперативний штаб, створено районні штаби, створено обласний зведений загін, є два протипожежних поїзди, в кожному районі теж є свої оперативні загони по для ліквідації пожеж і проводиться надзвичайно велика широка роз'яснювальна робота в засобах масової інформації, в тому числі по шість-вісім разів по телебаченню, місцевому телебаченню прокручуються ролики про протипожежні безпеки. Рішення Ради національної безпеки області виконується. Область готова прийняти триста дітей з Росії для відпочинку, для реабілітації в наших Карпатах.
Майже в усіх областях, де горіла стерня, ліс, чагарники чи трава, знайдено порушників, заведено багато кримінальних справ. Сьогоднішня ситуація показала, що в державі надто застаріла вся техніка, яка використовується при надзвичайних ситуаціях. А найважливіше, підкреслив президент України Віктор Янукович, упередити важкі наслідки лиха.
Нам треба приймати упереджувальні заходи. Упереджувальні. І цей рік, шановні колеги, я впевнений в тому, він переконав нас всіх, що ми, як кажуть, сиділи на, як на пороховій бочці. І сидимо, до речі, ще. Це означає, що нам треба набагато більше приділяти уваги Питанням з ліквідації надзвичайних ситуацій, а краще їх не допускати. А не дай Боже, якщо вони виникають, щоб в нас була можливість своєчасно відреагувати і в нас була побудована така система.
Користуючись нагодою спілкування з очільниками всіх областей України, Віктор Янукович доручив гідно відзначити і День Незалежності України, і підготувати належно школи до нового навчального року, та й загалом всю комунальну сферу до зимового періоду, ліквідувати борги за енергоносії. Голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк після селекторної наради доручив всім керівникам районів виступити із зверненнями в місцевих ЗМІ щодо дотримання протипожежної безпеки.
Небезпека може виникнути в будь-якому місці, де люди проявляють занадто велику безпечність. І всі пожежі, в першу чергу, це від безпечності дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять сотих від безпечності, і тільки там одна тисячна процента від те, що може десь виникнути блискавка або десь, не дай Бог, якесь коротке замикання лінії електропередач. А решта все, ще раз кажу, безпечність і безвідповідальне відношення до правил протипожежної безпеки.